Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько, де поділось казачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло. А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Було в Україні, в Україні? Ревіли гармати? Було колись, колись запорожці зміли панувати. vale do vale и славу и volлю

Kochasz mnie? Bilećilo. Vidaj du po bite. Vidaj ku powidzenie. Zocki, З Вітрами горять, свідок слави тінщини з вітром розмовляє, а внутр косу несе в росу, за ними сніпає, за ними сніпає.